Вітаю з магазина Sinsay Home. Сьогодні буду вам показувати речі тільки на знижках. Дівчата провели мені екскурсію, у них була переоцінка. Ну, така нормальна, багато чого переоцінили, я вам буду показувати все по черзі. Моє улюблене квіточки. Хтось мені навіть написав, що ви їх весь час показуєте. Мені дуже подобаються ці, ну як вони роблять композиції, дев'яносто дев'ять гривень, ось така в жовтому кольорі. Також, а ну, а блакитна? Ні, блакитна ні. От переоцінили саме ось цю композицію за дев'яносто дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять гривень. А ось ці композиції взагалі по сімдесят дев'ять, сорок сім відсотків знижка на них. А ось тут цінничок також стоїть акційний, мабуть, знижечка, да? Ні, двісті дев'ятнадцять, тут сто дев'ятнадцять, о, сто п'ятдесят дев'ять оці тюльпани замість двісті шістдесят дев'ять гривень. І по тридцять дев'ять гривень ось такі квіточки. тридцять дев'ять гривень написано. Так, тридцять дев'ять. Так, по тридцять дев'ять гривень ось такі букетики є червоні і є білі. Ну просто супер ціна. Квіти є по п'ятдесят дев'ять гривень, це навіть не переоцінка, а просто ціна. Далі є переоцінка, квіти по сімдесят дев'ять гривень. Так, гілочку по цю знайти. Що це за гілочка? Дуже багато квітів. Ось отака біленька за сімдесят дев'ять гривень. Так, її треба потім так розпушити, домой, додому принести, і буде гарно виглядати. А тут взагалі покривало, як, як воно так цікаво. А, тут з малюнком двісті вісімдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка, сто сорок на двісті. А тут інший малюнок сто вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки. Покривало сто сорок на двісті. І те, і те рожеве, просто цей малюнок, він навіть ледь помітний, він як вибитий. А ціна така сто вісімдесят дев'ять гривень, дійсно класна. Потім є у них на знижці, ну, такий плед тоненький, знаєте, як укриватись, чи в саду сидіти, мало місця займає, чи з собою можна навіть в потяг взяти за сімдесят дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят розмір. Ще ціна пішла вниз на ось такий лахматий, вперше, до речі, у них бачу, бачила тільки в Юскі, ось такі пледи. п'ятдесят два відсотки знижки, двісті вісімдесят дев'ять, сто тридцять на сто шістдесят. Ну тут, і, чесно кажу, він останній за двісті вісімдесят дев'ять замість шістсот. Якихось Sinsay, бачите, залишки зі свят, ну там новорічні, різдвяні, або такі, наприклад, класні до Дня Валентина. Ой, я, мабуть, собі цю подушку сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Потім дістану, подивлюсь, може, її куплю. А ось оце, глянь, така класна постільна білизна, та тут також можна купити триста сорок дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка, сто вісімдесят на двісті двадцять.
Це покривало. О, з сердечками. Покривало. О, я потім подивлюсь його. Гляньте, класно, п'ятдесят відсотків знижка. Я це показувати вам не буду. Може, не всім цікаво, що воно з сердечками, знаєте, як до Валентина було зроблено. Мені от подобається сто шістдесят дев'ять гривень, сто, сто тридцять на сто шістдесят. І ось така подушка, можна щось прикрасти за дев'яносто дев'ять гривень. Якщо такі є, як святкові, то вони, ну, з-, зі знижками все йде. От, наприклад, така композиція за сімдесят дев'ять гривень. Далі, ось оце для прикрас. Оце, е, каблучки сюди складати, сто дев'ятнадцять гривень. Перецінили, ось саме в рожевому кольорі. Так ось. Гарна, гарна дуже, як шкатулка, да, назвати. Підсвічник такий за шістдесят дев'ять гривень, сорок два відсотки знижки. Ось такі довгі підсвічники на чотири свічки за дев'яносто дев'ять гривень в зеленому кольорі. І ще ось такий підсвічник без знижки сто сорок дев'ять гривень. Що це таке у них там зверху стоїть? Я навіть ніколи не бачила. А, це, знаєте, для ключів штучка ця за сто вісімдесят дев'ять гривень. Класна. Кактуси, така декорація по п'ятдесят дев'ять гривень. Далі коробки ось оці по сто дев'ятнадцять гривень під серветки, сорок шість відсотків знижки, такі як в золотому кольорі. Ящики для зберігання, так, з кришкою, такий пластмасовий, тридцять п'ять відсотків знижка, двісті дев'ятнадцять гривень. Він не дуже важкий, нормальний такий на дотик, навіть трішки, мені здається, як силіконовий. Гарненькі кошики для зберігання переоцінили сто вісімдесят дев'ять гривень замість триста тридцять дев'ять гривень, такі з вушами, ну дуже мило виглядають. Получається сорок чотири відсотки знижка на них. А ще такий є кошик з такими вушами. двісті шістдесят дев'ять, оцей без знижки, ось оці зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Таку фоторамку можна купити за сорок дев'ять гривень, це тридцять вісім відсотків знижка. Два види килимів, їх, до речі, розбирають оцей рожевий, такий як зі срібною ниткою, і такий сірий. Вони розміром йдуть шістдесят на дев'яносто, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це знижка на них, виходить, аж сорок шість відсотків замість шістсот п'ятдесят дев'ять. Ой, він такий, знаєте, важенький, товстенький, такий, знаєте, не буде йорзати по підлозі. Нормальний такий килим. І рожевий, бачите, рожевий більше подобається, чим сірий. От цей килим переоцінили під старину, скажімо так, двісті дев'ятнадцять гривень, шістдесят на дев'яносто. Він так зроблений, знаєте, як етностиль. Начебто вже, ну, він такий трішки потертий, мені подобається, і м'якенький. Всього за двісті дев'ятнадцять гривень, шістдесят на дев'яносто. Знизили ціну на таку щітку для прибирання пилу. тридцять відсотків знижка, сто дев'ятнадцять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Цікаво, вона так оформлена, красиво буде у вас висіти вдома. І пил прибирати, так як мікрофібра.
сто дев'ятнадцять гривень, також знижка. Гляньте, яка в них штука тут висить гарна. Що це таке? Ой, зі знижкою. сто шістдесят дев'ять гривень замість двісті шістдесят дев'ять. Коробка для зберігання. Яка гарна коробка для зберігання. А, ось як вона відкривається. Цікава коробочка для зберігання. сто шістдесят дев'ять гривень, прям така шкатулочка. Упс, відкрила. Ось так ця коробка для зберігання. Ну, це шкатулка. Отак вона виглядає. Зі знижкою. Причому тут такий крючочок і так вішається. Ну, класно. Нічого не скажеш. Дійсно гарно виглядає ця позиція. Так, видивляю вже знижки, щоб нічого не пропустити. Тут сто дев'ятнадцять гривень, вау-вау. А це просто вау ціна на ось цю штуку для ванної, ну, на мийку цю класти. А ось тут дійсно вау, да, знижка сто дев'ятнадцять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Ось так, як, ну, як мильниця для оцієї щітки. Ну, зручно, мабуть, це контейнер, мабуть, називається. Дозатор для рідини. А, це дозатор для рідини називається. А, ух ти! сто дев'ятнадцять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Економно, мабуть. Рожеві простирадла на знижці. Ось такі, знаєте, як на резинці йдуть внизу. п'ятдесят два котон, сорок вісім відсотків полієстер, сто вісімдесят на двісті. Ось таке простирадло, ні, воно не на резинці, я помиляюсь. За двісті шістдесят дев'ять гривень. Ні, на резинці, ось вже намальована резинка. двісті шістдесят дев'ять замість триста тридцять дев'ять гривень. Саме в рожевому кольорі. А в сірому триста тридцять дев'ять без знижки. Далі тут у нас вумен, ні, вовен, вовен простирадло двадцять три відсотки. Також на резинці таке, це вже як котон, сто, да, сто відсотків котон, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Замість п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на двісті. сто відсотків котон, дев'яносто дев'ять, ось така гарненька. Ну, це приходила на Великдень наволочка за дев'яносто дев'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять. Ой, оця красива, це ж, мабуть, до Дня Валентина приходила двісті дев'ятнадцять, як вибита, дуже, ну, мило виглядає. тридцять п'ять відсотків знижка, також сорок п'ять на сорок п'ять. Великий вибір у них оцієї постільної білизни, ну як великий, ну, нормальний вибір. Є на знижці. триста п'ятдесят дев'ять гривень коштує постільна білизна, дві наволочки і один пододіяльник, розмір сто шістдесят на двісті, наволочки сімдесят на вісімдесят, триста п'ятдесят дев'ять гривень, сорок шість відсотків знижка. І ось такий ефектний, красивий, тут шістдесят відсотків котон, тут сто відсотків котон. Гляньте, як красиво зроблені наволочки. Так вони як обшиті таким рюшею, шістсот дев'яносто дев'ять гривень замість вісімсот дев'яносто дев'ять, двадцять два відсотки знижка. Е, наволочки п'ятдесят на шістдесят, і тут це велика, двісті на двісті розмір.
Знижка на нього йде. О, триста вісімдесят дев'ять ось такого цікавого, красивого кольору. Отут шістдесят котон і сорок полієстер. триста вісімдесят дев'ять гривень, сто шістдесят на двісті. Наволочки сімдесят на вісімдесят. Так, щоб я нічого не пропустила. На знижках показала, начебто все. Подушка, ну це на якій сидіти, ну це прям дуже зручно сидіти. Така подушка в цілий пуф, скажімо так, двісті вісімдесят дев'ять замість чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. А на цю темну, а на темну немає <laughs> знижки, є тільки на світло. Так, тут у нас, це я все показувала по сто вісімдесят дев'ять. Да, ось оце, ну, як для, для посуду, мені здається, щось. Кошик для зберігання. Тут два їх, як в одному, сто вісімдесят дев'ять гривень коштує. Також переоцінили. Так, дивіться, сорок один відсоток знижки, тримач для серветок по дев'яносто дев'ять гривень. Ось так гарненько зроблений. До речі, не бачила я навіть цього тримача ніде. Ось оці переоцінили по сімдесят дев'ять, є в білому і в чорному також переоцінили по сімдесят дев'ять гривень. Так, далі, щоб знову ж нічого не пропустити. Ага, вони тут так підвісили, щоб було зрозуміло. сто дев'ятнадцять гривень. Це у нас кухонний інструмент. <laughs> Написано кухонний інструмент. От гляньте, як зрозуміло, не знаю, рушники може вішати. Тут сто сорок дев'ять переоцінили щось. Дивимось. двісті шістдесят дев'ять. Ні, це не цей, да? Так, а може ці, да, ось оці по сто сорок дев'ять. Це, ну, для зберігання. Ой, тут вони прям з дирочками йдуть. Ну, намальовано, що цибулю тут можна зберігати, очі, овочі, фрукти. Так, ось оце для зберігання кошик, скажімо так, сто сорок дев'ять контейнер замість двісті дев'ятнадцять. А тут часник зберігати також з такими йде. Ну, тут сто шістдесят дев'ять не переоцінили його. І ще ось такий великий є за триста тридцять дев'ять гривень. Так, отут по сто дев'ятнадцять такі подарункові. сто дев'ятнадцять гривень коробка для зберігання замість сто шістдесят дев'ять гривень. О, тут більше вже таке, як, ну, посуд оце на підставці, мені подобається. Таця сервірувальна за сто двадцять дев'ять гривень, сорок шість відсотків знижка. Дерев'яна ось така підставочка з виямками на три такі, як салатниці чи тарілочки. Можна і для морозива. Так, тут такий для цукру і так, цукор, а тут вершки, мабуть, да? І ці дві позиції триста тридцять дев'ять. Ось оці переоцінили контейнери по дев'яносто дев'ять гривень. Нагадую, вони коштували сто шістдесят дев'ять, сорок один відсоток знижки. Тут по три контейнера йде, е, в цьому боксі. І вони скляні. Set of, е, ні, п'ять. Три контейнера і дві кришки, мабуть, так. сто сорок дев'ять гривень коштує. сорок п'ять відсотків знижка. Є зелена кришечка, є чорна. А є ось такі великі на, ой, аж на чотири. Раз, два, три, чотири.
А так, вони начебто теж ж їх, да, сто сорок дев'ять форми для випічки. Замість двісті дев'ятнадцять сто сорок дев'ять гривень. Ось такі ще переоцінили Baby Joy бокси. Є рожеві по сорок дев'ять гривень замість сімдесят дев'ять гривень. Так, кришечка. Тут їх, е, сет із трьох позицій. сорок дев'ять, сорок дев'ять є, ну, різні кришки різного кольору. Ось цей красивий, двісті тридцять дев'ять. Тут три коробки для зберігання. Також сет. Мірні я вам показувала, по сто тридцять дев'ять гривень ідуть. Ось отакий з вушками зайчика за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Коробка для зберігання, скажімо так, тридцять сім відсотків знижка. Кошик для зберігання. Тут їх, виходить, три окремих. Вони йдуть в ці підставочки за сто сорок дев'ять гривень. Мені здається, він зручний, його мо-, навіть можна як в шухляду поставити. І ось такий сто вісімдесят дев'ять гривень замість двісті шістдесят дев'ять. Класно, що вони тут для прикладу вішають оці полички, щоб було зрозуміло, як це все вообще виглядає, як воно кріпиться. Ось такий вішак двісті тридцять дев'ять гривень коштує. Я просто вам показую, як воно виглядає, хоч і без знижки. Тут така краса, переоцінили мою любов. Клас, такий стакан, він переливається, келих сто тридцять дев'ять гривень замість сто вісімдесят дев'ять. Хоча в них це називається склянка. Дуже класно, він так, ну, дійсно переливається, красивий. сто вісімдесят дев'ять гривень коштував, а зараз ви можете його купити за сто тридцять дев'ять гривень. Так, а оцей переоцінили під Мартіні? Ні, а під Мартіні не переоцінили. сто вісімдесят дев'ять так і коштує. Далі. Тут по двісті дев'ятнадцять, ось така кицька в сірому кольорі з тарілочкою. Тарілочка, вона така, як знаєте, більшого розміру, і можна якось, якісь солодощі сюди покласти. Цей сет із двох позицій за двісті дев'ятнадцять гривень. Далі тут понизу ось такий, що це дві склянки за сімдесят дев'ять гривень замість, ого, п'ятдесят вісім відсотків знижка, замість сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось оці також, о, це ж з цієї опери, які класні, красиві стакани, як вони переливаються. Також оці, що переливаються, мені подобається. сто тридцять дев'ять замість двісті дев'ятнадцять, це два стакана іде на триста тридцять мілілітрів. Ой, ще внизу по дев'яносто дев'ять, чотири стакани. Чотири ось таких, вони кругленькі, навіть морозиво, мені здається, з них можна, е, їсти. Це п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Ось, ну не хочу, бачите, хтось п-, хотів порвати його, дістати. Я сподіваюся, що видно. Вони низенькі, такі більш глибокі, е, ну, кругленькі. дев'яносто дев'ять гривень за чотири штучки. Оці по сто тридцять дев'ять гривень. Так, щоб я нічого не пропустила.
Ага, переходимо <laughs> далі. Мені все показали, але я потім вилітаю з голови, вже пройшла всі ці відділи. По дев'яносто дев'ять гривень отакі тарілочки красиві переоцінили, як квітками зроблені. Є рожева, рожева ні. От білі саме по, по дев'яносто дев'ять. Ось такі маленькі, по двадцять дев'ять замість п'ятдесят дев'ять. Класні. Сюди можна якесь таке, як печиво покласти до кави, буде дуже гарно. Пахлаву, наприклад, ось і, і в такій чашечці подати каву. сто тридцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять гривень. А тут велика знижка, тут, виходить, п'ятдесят один відсоток на ці тарілочки. Це далі йде колекція була до Великодня, ну і без знижки дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять ось ця чашечка коштує. І ось така чашечка сто сорок дев'ять. Так, далі по сімдесят дев'ять ось оці, ну, курка тут намальована, сімдесят дев'ять гривень. Мені здається, також було до Великодня. Так, оці без знижки йдуть тарілки. Ой, ці такі гарні, класні. З куркою двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це чаша називається. Така, як під салат, ну дуже гарна. І у них на знижках зараз, дивіться, є смугасті ось таку більш, ну така смужка тонка, а ось цю широку смужку, ось оця колекція саме на знижках. дев'яносто дев'ять гривень велика тарілка, замість сто вісімдесят дев'ять, сорок вісім відсотків знижка. І далі ось така супова тарілочка, також широку цю чорну смужку, шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять відсотків знижки, їх ще багато. І ці чашечки, ні, вони без знижки по сто сорок дев'ять гривень ідуть. У акції на млини, хто хотів собі взяти, сто двадцять дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять, ось такий в м'ятному кольорі, дивіться, як цікаво. Біленький за сто п'ятдесят дев'ять, м'ятний за сто двадцять дев'ять, а чорний також за сто двадцять дев'ять гривень ціна. Далі ось тут курка і петух за двісті, за сто двадцять дев'ять, сіль та перець. І ще переоцінили, я вчора вам показувала ці полички, зразу кажу, чорну переоцінили сто шістдесят дев'ять, біла так і коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. І ось цю поличку переоцінили, вона коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Велика, я не пам'ятаю, скільки вона, вона коштувала триста тридцять дев'ять гривень, коштує двісті дев'ятнадцять. Ой, на, під сіль і перець ще такі гарні, вперше бачу, як красиво. Так і написано сіль та перець. двісті дев'ятнадцять гривень. Краси-, красиво. Просто вирішила показати цю позицію вам. Так, отут що у нас? двісті шістдесят дев'ять, ось такий дозатор, як зі стаканом. Ага, для кухні і з цією щіточкою. Все разом двадцять один відсоток знижки за двісті шістдесят дев'ять гривень. Що в Sinsay також є відділ канцелярії. І ось такі блокноти переоцінили, такі от можна прямо на подарунок. Замість двісті тридцять дев'ять він коштує сто сорок дев'ять гривень, а п'ять формат, сімдесят аркушів. Ну, виглядає він чудово, з таким замочком, рожевий, красивий, приємний на дотик навіть. Я взагалі люблю такі канцелярські товари, сто сорок дев'ять гривень ціна. Знижка тридцять вісім відсотків.
Тут такі, як прапорець, шістдесят дев'ять гривень. Так. А я вчора вам показувала ось такий, да, був новинка. А ще гляньте, з яким кавуном також з'явився за сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, ні, за двісті дев'ятнадцять. Ось тут до нього, а це пришитий такий карманчик пришитий. Цікаві дуже блокноти з кавунчиком. Кухонне приладдя шістдесят дев'ять гривень. Це форма для випічки, бачите, з такими ручками вона йде зручними. Коштувала вона сто дев'ятнадцять, силіконова форма для випічки. Ось такі форми для кексів сорок дев'ять гривень. Ось такий сет сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі форми різноманітні, п'ятдесят дев'ять машини, квіточки сімдесят дев'ять, ось такі п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять і шістдесят дев'ять. Вау, знижки. Форма силіконова, тут їх, бачите, йде, а ні, одна йде. сорок два відсотки знижки замість сто дев'ятнадцять шістдесят дев'ять гривень. Поличка все до свят. І також на цих поличках бувають знижки. Це штори є сріблясті такі штори до свят, а є такі золоті. От по дев'ятнадцять гривень замість сорок дев'ять, шістдесят один відсоток знижки. Не знаю, розмір написаний тут чи ні. Ні, розмір не написаний. Знижка на капелюшки шістдесят дев'ять гривень вони коштують, а коштували, а коштували сто дев'ятнадцять гривень. шість капелюшків Happy Birthday або шість таких капелюшків. Також Happy Birthday шістдесят дев'ять гривень всього. Казала, сімдесят дев'ять гривень коштує така підставка під гаряче. До речі, така вона, знаєте, товстенька, надійно виглядає замість сто сорок дев'ять гривень. сімдесят дев'ять, сорок сім відсотків знижка. Ще хотіла показати таку позицію, гляньте, під тарілки такий тримач. Це він такий вже в розкладеному виді, органайзер, сто шістдесят дев'ять гривень. І гляньте в складеному виді. Мені здається, дуже зручна позиція. сто шістдесят дев'ять гривень, мало місця займає. А якщо треба, то розклали, і ось вам, будь ласка. <laughs> На мою думку, нічого так цікава позиція. Ой, гляньте, ще прийшла час-, часникодавка до них прийшла, я не бачила раніше. Так, а де? сто дев'ятнадцять гривень. Ой, така прям начебто зручна. сто дев'ятнадцять. Ось така коробка для зберігання для хлопчиків. У відділі дитячому сімдесят дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять гривень. Тут що це по сімдесят дев'ять? Така тарілка? Ні, вона йде без знижки. Так, сімдесят дев'ять, отака глибока тарілка з машинами по знижці. Бачите, у них футбольна серія є, класна тарілка така футбольна, сто шістдесят дев'ять гривень. І ось така чашка ще фу-, з футбол, ну теж як м'яч, сто вісімдесят дев'ять гривень така колекція для хлопчиків. Ще в дитячому відділі розпродаж ось таких чашечок по сімдесят дев'ять гривень, знижка сорок сім відсотків. До цих чашечок ось такі тарілочки можна взяти по дев'яносто дев'ять гривень, глибокі. Тут прям можна зібрати цілий сет однаковий. Хочу глянути, а ця ні, а ця без знижки, сто сорок дев'ять гривень. Дві позиції на знижці. Далі ще такий контейнер для Ну, для хлопчиків малюнки просто такі. сорок дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка, замість сто дев'ятнадцять гривень. Відділі для котиків, ну, для тваринок переоцінили цю шкрябалку. Дряпка котяча двісті дев'ятнадцять гривень замість двісті шістдесят дев'ять гривень. А взагалі і для собак у них, до речі, дуже-дуже вже великий. Гляньте, скільки тут всього. Навіть ще є залишки цих свічок, до Дня Валентина їх привозили всього п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки за три. Дуже пахнуть трояндою, я собі вже додому брала, в мене давно згоріли, а тут вони ще, тут навіть іще є оці свічки класні, вони, вони пахнуть трояндою. Три свічки за п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Пахнуть дуже так приємно трояндою, в мене вони вже згоріли, а тут вони все ще є. Ці всі йдуть без знижок, ось такі ще красиві новинки. По, о, сто вісімдесят дев'ять гривень замість двісті шістдесят дев'ять гривень з такою силіконовою кришечкою. Spring Garden і Пів-, Півонія Бутік сто вісімдесят дев'ять замість двісті шістдесят дев'ять гривень. Ні, ці цитрусові без знижок ідуть. Далі, тут внизу бачите, скільки всього. Ось такі свічники по сімдесят дев'ять гривень. Такі с-, підсвічники по сімдесят дев'ять. Ой, оці взагалі гарненькі, але вони йдуть без знижки, а може і зі знижкою, якось тут обірвана. сімдесят дев'ять гривень. І ще ось такий, також красивий, шістдесят дев'ять гривень. Кляні по двадцять дев'ять гривень є так, такий свічник, як смарагдовий, скажімо, і є такий рожевий, також за двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки. Ну супер, акцій дуже багато, так все. Я на цьому огляд свій буду закінчувати. Кошики вам не показую, є кошики на знижках, вон бачите, червоний цінник сто сорок дев'ять гривень. Багато ось в цих речей на знижках, святкових, так сказати. Оцей хочу показати, хотіла вийти, <laughs> дивлюся, не розклали, ну цей стілець такий цікавий, дуже, я б сказала, да? Незвичної форми. Ось такий ще стілець у них є. Розмір п'ятдесят на сорок п'ять, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це як, може, на пляжі сидіти. Ну, такої форми вперше, до речі, бачу. Ще ось такі у них є підставочки для квіти великі, дуже такі широкі. Вони коштують вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, є в чорному і є в такому, ну, звичайному, як в дерев'яному кольорі. Так, ну все, начебто, я так більш-менш вам на знижках показала все. Я сподіваюсь. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!